Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу.
182-й день війни в Україні. Півроку минає, як наш нарід обороняє свій край, Збройні Сили України, які стоять в обороні нашої вітчизни. Переживаємо, дорогі браті і сестри, особливий День Незалежності. Бо на початок 90-х років ми так часто голосно говорили, Богу дякувати, що ми отримали Україну без вистрілу, без жертв. Звичайно, історія аналітики будуть вивчати всі ці періоди нашого народу. Багато є написано, але, думаю, ще більше буде. І на наших очах твориться нова історія, яка досі не була в нашому народі. Але не тільки нова історія нашого народу, але нова історія Європи і нова історія світу. І все частіше політики різного рівня, політики світу визнають, що Україна захищає не тільки границі своєї держави, Україна захищає світ, Європу. Україна виявила правдиве життя, правдиве обличчя другої армії світу Російської Федерації. І в жодній історії, в жодному часі, періоді нашої історії, думаю, але ми не бачили такої консолідації народу. І це є дуже важливо. Так. Починаючи від низів аж до гори.
Бо перші дні, пригадаємо, було лячно і страшно. Коли навіть Америка самому президенту пропонувала залишити Україну, щоб взяв свою родину. І він тому керунку, хто любить його, хто ні, це інша справа. Але в тому керунку він показав на правду правдиве своє обличчя. Він не покинув України, і його сім'я не покинула краю. І це був такий приклад для народу, для нації. Бо пам'ятаєте, як ворог пророкував і кожного разу казав: президент України втік, він не в Києві, він десь там ховається в Варшаві, там у Львові, всюди. Це не є правда. Це, подивіться, це є тільки картинки, коли він виступає в Києві. Це була величезна пропаганда, де хотіли розбити народ, де хотіли, щоб народ опустив руки і здійснилася їхня мрія. Мрія Путіна, Жириновського і багатьох українофобів, що Україна за 3 дні здасться. Так думали світові політики. Більшість світових політиків так думала. Хтось скаже, а нам допомагали, чи вам допомагали. Пригадайте на початках, хто нам дуже допомагав. Торги були. Варто допомагати Україні чи ні? Варто давати зброю чи ні? Допомагали нам наші люди. Допомагали, як пам'ятаю, одного дня слухав новини, 70 тисяч чоловіків повернулися із-за кордону заробітків, щоб взяти зброю в руки і боронити рідний край. Ми першим були щитом, ми були першою обороною. Вже потім, так, ніхто не каже, але на самих початках. На самих початках. І та консолідація народу є так важлива і так потрібна для нас на сьогодні, на завтра і доки буде існувати наш край і держава. Бо без того ми не в силі побудувати державу, збудувати міцну, сильну державу.
І тому сьогодні ми дякуємо Богові Троїці Святій Єдиному. Дякуємо за наш край, за нашу вітчизну. Дякуємо Богові, який дав нам ту землю. Дякуємо Йому святому провидінню за ту опіку над нашим народом. Так є жертви. Так є великі жертви. Ми їх не знаємо. Але прийде час і знаємо. Знаємо ті героїчні подвиги, які зробили не тільки воїни, але прості українці, які зробили звичайні люди, міщани, селяни, ті, які з пустими руками виходили в Херсоні, в інших містах і селах, коли на них їхали танки, коли їм очі наставляли зброю, коли їх розганяли. Так вони герої. Ті, які є в окупації, і ті, які на будинках, як говорять новини, малюють на стяг і не скоряються перед окупантом. І в сьогоднішній день ми хочемо, дорогі браття і сестри, черговий раз подякувати Марії. Та й відбуваємо шостий день дев'ятниці до Марії Внебовзятої, до Успення Богородиці. Вона нас тримала тисячу літ. Від того часу, коли князь Ярослав Мудрий в 1037 році віддав свою землю в опіку Марії, вона чувала з нами. Вона чувала над нами. Вона провадила нас. І тому недармо цього року, 25 березня, Святійший Отець посвятив і віддав Україну в опіку непорочного серця Матері Божої. Для нас, українців, це не є нове посвята. Нова посвята тільки тому, що непорочному серцю, так як Марія просила у Фатімі. І це є знову той знак, видимий знак. Марія нас не покинула. Марія нас провадить, Марія опікується нами, Марія допомагає нам.
Марія додає нам сили, додає мужності, відваги і всіх тих ласк, які потрібно нам. Вона стоїть. Сьогодні під хрестом Україна. Вона сьогодні молиться з нами, а ми благаємо її. Не опускай нас, не опускай нас, мамо, не опускай нас. Бо ти єдина. Історики можуть писати, переписувати, додати, віднімати. А ти єдина знаєш правдиву історію того народу. Ти знаєш, наскільки той нарід був прив'язаний до тебе, наскільки той нарід любив тебе, наскільки той нарід почитав тебе, Марії. І в тих відпустових місцях, босий голодний, він раз брав і ніс останнє до Гошева, до Крехова, до Зарваниці, до Почаєва, де було прославлено Твоє ім'я, Марія. І там падав на коліна, і там вмивався сльозами, і там просив тебе кращої долі. І ти не опускала. Ти тримала той нарід, ти опікувалася ним. Так. І в певні часи Боже провидіння провадило нас. Коли ми після Данила Галицького, коли династія Рюриковичів закінчилася, коли сини, онуки, потомки Данила Галицького вже перестали існувати. І коли ми попадали під різні окупації, ти нам допомагала. І дійсно, якщо взяти так нашу історію, Литовське князівство, знаєте, в чому була перевага? Бо в тому князівстві панувала наша мова, звичаї, традиції, культура. Було гірше при поляках. Поляки мали велику помилку в своїй історії. А саме, вони перетягали українців на польське. І це ганьба полякам, направду, хоч нині вони є молодці. Але в тих часах вони дуже багато українців притягнули на польське. То, що не робила Литва.
Але знову навіть тоді, коли була така трагедія, ми були під Австрією. Наша земля Галичина, Буковина. І властиво австріяки не перетягали українців на австрійське. Ми спокійно дихали, розвивалися. Так, ми спокійно, і коли так часто, знаєте, історично, поляки кажуть, ну, гарний наш Львів і так далі, і все. Ну, і кажуть, ну покажіть. Оперний театр будований за кого? За Австрії, не за Польщі. Весь центр практично більшості будинків будований за Австрії, не за Польщі. Так що не дуже приписуйте собі історію, що то наше місто. Бо в тому місті великий вклад вклала Австрія, Австрійська імперія, яка збудувала велич того міста. Часто ми забуваємо, і часто наші сусіди також то забувають, а не треба забувати. Бо дійсно Австрія вклала великий вклад в розвиток України. І сьогодні, з такою надією, дорогі браття і сестри, ми дивимося вперед, хоч жертви великі. Але та ота консолідація, вона є надзвичайно вагома і велика. Бо взяли в руку зброю в руки взяли не тільки військові. Сьогодні у Львові хоронять викладача університету, який залишив двоє дітей малих, який віддав своє життя в обороні вітчизни. В українській армії сьогодні є звичайні хлопці, є професура, є журналісти, є артисти, є музиканти, є політики. Оце є надзвичайно велике. Оце є надзвичайно вагоме, дорогі браття і сестри, що сьогоднішній день від простого селянина міщана Від студентів до професорів, до артистів, до людей, культури, науки, мистецтва стали в обороні краю. А це означає що? Це означає, що національна свідомість українців є направду вища, як вона була тому вона, мабуть, 20 років. Так. Стали чоловіки, юні хлопці, заходу і сходу, півдня і півночі. Стали боронити край. І це є надзвичайно дуже вагоме. Дуже вагоме. І сьогодні, як ніколи, мусимо бути розсудливі, второпні, щоб використати той момент, щоб після війни знову не розсіятися, але щоб використати той момент єдності народу і будувати сильну, могутню українську державу. Молимося до Тебе, Марія. Просимо Тебе, Марія. Благаємо Тебе, Марія. Поглянь на ту велику жертву, яку склав наш нарід на престіл вітчизни. Молоде життя, тортури, біль, сльози вдів, дітей і матерів. Жертвами стало не тільки військо. Жертвами російської орди стали звичайні селяни чи міщани. Люди, які є далекі від політики. Люди, які далекі є навіть від тих реалій, які відбуваються в державі. І вони стали жертвами російського терору. Але бачимо, що на це все потрібен що певний час. Переосмислення, що півроку це є замало часу, щоб дійсно людина змінила свій менталітет, своє мислення, своє серце.
На все потрібний час. Потрібен час, і щоб люди побачили черговий раз, я вам говорив, як я був на Закарпатті, в Солотвіно. Як я чув в день святого цілителя Пантелеймона, коли на території лікарні є церква, яка відправляє Українська православна церква, які згадують Кирила. І то так, знаєте, боляче. І так деколи читаю і дивлюся, аналізую, які ви бідні ще засліплені. Що-небудь сталося в світі, патріарх Кирило пише співчуття. В Україні півроку війна. Він не написав жодного співчуття. Хоч вбивали його священників, його вірних, хоч нищили його церкви, ніби його. Але півслова не було сказано про співчуття пораненим, вбитим. Хоч митрополит Онуфрій виявляє своє співчуття, але це не є про це сьогодні розмова. Просто хочеться дійсно, щоб весь нарід впізнав, щоб весь нарід розбудився. Бо, як каже президент в нинішньому зверненні, каже, що Україна властиво відкрила також світові, і Україна об'єднала Європу. І це є правда. Бо нараз на політичних шоу Росія завжди казала: гнила Європа, Європа не здатна себе оборонити, Європа не здатна себе обстояти, Євросоюз вже розпадеться, вже кінець, кінець, кінець. Знаєте, ті ідеологи такі страшні, в цілому світі вони будуть показувати, як там газ, людина стоїть в Англії, так від морозу трясеться все, яка там є біда. Всюди в цілому світі зле. Весь світ їдьте до Росії, там прекрасне чудове життя. Отака є агітація. Отака є страшна агітація була. Вони, як каже Христос, вони під лісом бачили. Христос каже до фарисеїв: то, що у вас є під носом, ви не бачите, а чуже під лісом бачите. Христос говорить. Колода, колода в твоєму оці, каже Ісус, так?
Але ти не бачиш тої колоди. Витягни. І так само вони не бачать того, що відбувається в їхньому краї. Як падає все, як ціни підносяться. Вони того не бачать. В них прекрасне, чудове життя. І нині президент каже, що Україна розбудила Європу. Так, Європа, само собою, має дуже багато проблем. Це не проблем з мораллю, з сім'єю, з церквою, з вірою. Так, ми не кажемо і ми не ідеалізуємо. Бо хто ідеалізує, той дуже скоро розчарується. Але все-таки верховенство права – це є приклад та стара Європа, та християнська Європа, та Європа, яка післала світло на цілий світ, в тому числі світло християнізації. І президент говорить, що дійсно Україна розбудила і показала світові і самій Європі, що може існувати консолідація, що Європа може оборонити свої границі, свої кордони і допомагати нам. Марія, цариця України, мати нашого краю, 100, тисячу, мільйон разів будь благословенна, і ми подяку тобі складаємо від всіх за твою любов, за твій материнський покров, за твою опіку. Чувай над нами, провадь нас, лікарку хворих, мати воїнів на полі битви, неньку ув'язнених і тих, які в полоні, мати сиріт, які плачуть за своїми загиблими батьками, мати вдів, нараз молодих вдів, мати тих, які народжувалися в метро, в підвалах, мати голодних, ті, які в Маріуполі і в інших містах були жадні води.
Мати скитальців, та, яка втікала з Вифлеєму до Єгипту, провадь наш нарід і опікуйся тим народом, який роз'їхався по цілому світі, в різних країнах світу. Мати розбитих і розчарованих, мати доброї ради, яка може порадити тим, які мають сум'яття в сумлінні і сумніви, знеохочення і розчарування, пристановище грішників, ті, які втратили вже надію, ті, які пішли, можливо, манівцями алкоголізму, розпусти злою дорогою. Ти також є їхня мати. А вони мають впізнати, що ти їм пристановище, прибіжище, притулок, прихисток для тих, які втратили дах над головою, а їх є мільйони в нашому краї. Ті, які втратили майно. От сьогодні приїхав, не сьогодні, того тижня, приїхав наш парафіянин Денис з Некременя. За копійки продав, бо був господар, мав корови, свиноматку, робив масло, все продав за безцінь, за копійки. Приїхав з родиною, бо треба рятувати життя. Так є. І ти, Марія, є для тих людей, які знайшлися в тяжких ситуаціях, безвихідних ситуаціях. Ти є надією, підпорою, ти є святим покровом. І тому в цей день всіх віддаємо, всіх поручаємо і просимо. Не опускай нас, мамо, не опускай нас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!